Армія, наша мова, наша віра – це те, що надихає. Віра живе в твердому переконанні: лише ти вирішуєш, що робити з обставинами, а не вони визначають тебе. І наше світло тут, у серці, і тут, у голові. І лише ми обираємо, чи впускати в своє життя диво.
Справжнє диво, родом із глибинної віри і прадавніх українських казок, родом із любові і боротьби, які і є кодом нашої нації. Нехай у цей святковий вечір кожен зможе побачити свою найяскравішу зорю і впустити диво у власне серце.
Христос народився!
Славімо Його!